Слухайте, люди мої, закону мого, прихиліть вухо ваше до слів уст моїх, відкрию в притчах уста мої, розкажу загадки віків давніх, що ми вчули, що взнали, що батьки наші розповідали нам. Не втаїмо перед дітьми їх, сповіщаючи роду майбутньому славу Господню, силу й чудеса Його, які Він сотворив. Він дав свідчення в Якові, поставив закон у Ізраїлі і наказав батькам нашим переказати його дітям їхнім, щоб знав рід майбутніх діти, що народяться, і щоб свого часу і вони сповістили дітям своїм, щоб надію свою покладали на Бога і не забували діл Божих та додержували заповідей Його, щоб не були такі, як батьки їхні, рід непокірний і лукавий, рід непостійний в серці своїм та невірний Богові духом своїм. Сини Єфремові озброєні, що стріляли з лука, повернули назад у день битви, вони не зберегли завіту Божого, в законі його не захотіли ходити, забули діла його і чудеса його, що він показав їм. Він перед очима батьків їхніх сотворив чуда в землі єгипетській на полі Цоан. Він розділив море і перевів їх, і поставив воду стіною. Вдень вів їх хмарою, всю ніч світлом вогню, розсік камінь у пустелі і напоїв їх, наче з великої безодні. Із скелі вивів потоки, і води потекли, як ріки. Вони ж не переставали грішити перед ним та прогнівляти Всевишнього в пустелі. Спокушали Бога в серці своїм, вимагаючи поживи душі своїй. Говорили проти Бога і казали: чи може нам Бог приготувати трапезу в пустелі? Ось він ударив по каменю, і потекли води, і полилися потоки. Чи може він дати хліба, чи може приготувати м'яса народу своєму? Почув це Господь, і запалав гнів його. Вогонь спалахнув на Якова, і гнів піднявся над Ізраїлем, за те, що не вірили Богу і не уповали на спасіння Його. Він наказав хмарам і відчинив двері неба. Дощем послав їм, манну на поживу хліба небесного дав їм. Хлібом манницьким живилися люди, поживи послав їх до ситості. Він підняв у небі східний вітер і навів південний силою своєю, іначе порох сипав на них м'ясо, птахів крилатих, що сипалися на них, як пісок морський. Накидав їх серед табору їхнього біля наметів їхніх, і їли вони до переситу те, що бажали, вони дав їм. Але коли ще не вдовільнили бажання свого, коли ще їжа була на зубах їхніх, гнів Божий прийшов на них і умертвив багатьох із них, і вибраних Ізраїля відкинув.
Але й тоді вони не переставали грішити і не вірили чудесам Його, і минали дні їхні в марноті, і роки їхні в тривозі. Коли Він умертвляв їх, тоді вони шукали Його і наверталися, і зранку благали Його, і пригадували, що Бог пристановище їхній, Бог Всевишній Спаситель їхній. Вони ніби любили Його устами своїми, язиком своїм корилися Йому, але серце їх не було праведне перед Ним, і завіту Його вони не виконували. Він же милосердний прощав гріхи їхні і не знищував їх. Багато разів він одвертав гнів свій, зупиняв обурення своє. Він пам'ятав, що вони тіло, вітер, що проходить і не повертається. Скільки разів вони засмучували його в пустелі і прогнівляли його в краю безлюднім. І знову спокушали Бога і ображали святого Ізраїлевого, не пам'ятали руки його у день, коли він визволив їх від гнобителя, коли явив їм знамення свої в Єгипті, чуда свої на полі Цоан, коли обернув ріки і потоки їх на кров, що не могли пити, наслав на них мух, щоб жалили їх, і жаб, щоб гноїли їх, віддав гусені в врожаї їхні, і ниви їхні сарані, побив градом виноградники їхні, і фигові дерево їхнє ожеледію. Великий град побив тварин їхніх, а отари овець попалила блискавка, послав на них полум'я гніву свого і кару люту через ангелів гніву. Відкрив дорогу для гніву свого і не охороняв від смерті душі їхні, а тварин їхніх віддав на загибель. Уразив смертю кожного первістка в Єгипті, початки сили їхньої в наметах Хамових. Підняв народ свій як овець і повів його, як отару по пустелі, провадив їх у надії без страху, а ворогів їхніх покрило море. Привів їх до країни святої своєї на гору, що й брала правиця його, прогнав народи від лиця їх, землю розділив володіння їм, і покоління Ізраїля оселив в наметах їхніх. Але вони ще спокушали і засмучували Бога Всевишнього, і повелінь його не виконували. Відступали, зраджували, як і батьки їхні, ставали ненадійними, як лук зіпсований. Прогнівляли його висотами своїми і ідолами своїми накликали гнів його. Почув Бог і запалав гнів його на Ізраїля. Він відринув скинію Силоамську оселю свою, в якій оселився між людьми, і віддав у неволю силу їхню, і славу їхню в руки ворогів. Віддав під меч народ свій і розгнівався насліддя своє. Юнаків їхніх попалив вогонь, і дівам їхнім ніхто не співав шлюбних пісень. Священники їхні загинули від меча, і вдовиці їхні оплаканими будуть. Але встав, наче від сну Господь, як силач, повалений вином, і вразив у спину ворогів своїх, на вічний сором віддав їх.
Він відкинув оселі Йосипа і коліна Єфремового не обрав, а вибрав коліно Іуди, гору Сіон, що її полюбив, і збудував, наче небо, святиню свою на землі, і утвердив її навіки. І обрав Давида раба свого, від отару овечних покликав його, від доїння їх привів його пасти народ свій Якова і насліддя своє Ізраїля. І він пас їх в чистоті серця свого, руками мудрими водив їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, кинули трупи рабів Твоїх на поживу птахам небесним, тіла святих Твоїх звірам земним, розлили кров їх, як воду навкруги Єрусалима, і не було кому поховати їх. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою і соромом для тих, що оточують нас. Доки, Господи, будеш безупинно гніватися на нас, доки буде палати, як вогонь, обурення Твоє. Вели гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царства, які імені Твого не призивають. Бо вони поглинули народ Твій, місце його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нам милість Твою, бо дуже зубожіли ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імені Твого. Визволи нас, Господи, і очисти гріхи наші ради імені Твого, щоб не сказали язичники, де Бог їх. Нехай на очах наших пізнають вони помсту за пролиту кров рабів Твоїх. Нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених, могутністю Твоєю збережи засуджених на смерть. Семикратно поверни в серце ворогам нашим наругу їх, якою вони зневажили Тебе, Господи. А ми, народ Твій, і вівці стада Твого будемо вічно прославляти Тебе, і з роду в рід сповіщати хвалу Твою. Пастирю Ізраїля, поглянь, ти, який вводив Йосипа, наче ягня, і сидиш на херувиму, явися перед Єфремом, Веніаміном, Манасією. Господи, піднеси силу Твою, і прийди і спаси нас. Боже, наверни нас, осяй нам світлом лиця Твоїм, ми спасемося. Господи Боже сил, доки будеш гніватися на молитву рабів Твоїх? Ти наситив нас хлібом слізним і напоїв нас сльозами великою мірою. Ти поклав нас на осудження сусідам нашим, і вороги наші знущаються з нас. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твоїм, ми спасемося. З Єгипту приніс Ти, Господи, виноградну лозу, прогнав народи і насадив її, Ти очистив місце для неї, зміцнив коріння її, вона заповнила землю. Гори покрилися тінню її, віття її стало, як у кедрів Божих.
Вона простягла паростки свої аж до моря і віки свої до ріки Єфрату. Навіщо зруйнував ти огорожу навкруги виноградника цього, обриває його кожен, хто йде дорогою, підриває коріння його вепр лісовий, дикий звір пожирає його. Боже, сил обернися, споглянь з небес, Боже, і подивися, завітай виноградник цей, і охорони його, бо його насадила правиця Твоя, і сина людського, якого Ти виростив для себе. Спалено його вогнем і порубано його від грізного погляду лиця Твого, загинуть, але нехай буде рука Твоя над мужем правиці Твоєї і над сином людським, якого Ти укріпив для себе. А ми не відступимо від Тебе, оживи нас, і ми будемо призивати ім'я Твоє, Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твоє, ми спасемося. Радісно співайте Богу, твердині нашій, викликуйте славу Богові Якова. Візьміть псалом, дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями, засурміть у новомісяччя сурмою при світлий день свята вашого, бо це закон для Ізраїля, повеління Бога нашого. Він установив це як свідчення для Йосипа, коли він вийшов з землі єгипетської, де почув мову, якої не знав. Я зняв тягарі з плечей його, і руки його звільнив від корзин. В біді ти прикликав мене, я визволив тебе серед грому, я почув тебе, при водах Мериви випробував тебе. Слухай, народе мій, я дам свідчення тобі, о, коли б ти послухав мене, Ізраїлю, нехай не буде в тебе іншого Бога, не поклоняйся перед Богом чужим. Я, Господь Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської, відкрий уста твої, і я наповню їх. Але не послухав народ мій голосу мого, і Ізраїль не підкорився мені. Тому я покинув їх на волю серця їх, ходити за похотями своїми. О, коли б народ мій послухав мене, коли б Ізраїль ходив дорогами моїми, я скоро смирив би ворогів їхніх і на гнобителів їхніх поклав би руку мою. Ненависники Господні підкорилися б їм, а добробут їх був би повіки. Я хлібом пшеничним годував би їх, і медом із скелі насичував би їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог став у сонмі богів, посеред них, що богів судити, доки будете судити неправедно і догоджати грішникам. Судіть сироту і убогого по правді, смиренно і бідно виправдайте. Визволіть бідного і убогого, від руки грішника звільніть його. Не пізнали і не зрозуміли, бо в темряві ходять. Нехай захитаються всі основи землі, я сказав, ви боги, і сини Всевишнього всі, але вмираєте, як люди, і як кожен князь падаєте. Воскресни, Боже, суди землю, бо Ти успадкував усі народи.
Боже, хто подібний до Тебе, не мовчи, не будь спокійним, Боже. Бо ось вороги Твої зашуміли, і ті, що ненавидять Тебе, підняли голови. Вони підступно змовляються проти народу Твого і радяться проти святих Твоїх. Сказали: підемо й винищимо їх з-поміж народів, щоб ніхто не згадував більше імені Ізраїля. Змовилися і однодушно уклали союз проти Тебе сини Едома, Ізмаїліти, Моав і Агаряни, Гевал і Аммон, Амалик і Филистимляни, з людьми тирськими, і Асур пішов з ними, вони стали на поміч синам Лотовим. Зроби з ними так, як з Мегіамом, Сисарою та Іавимом, біля потоку Кісана, які були знищені в Аендорі і стали гноєм для землі. Зроби з ними та князями їхніми, як з Оривом, Зивом, Завеєм, Салмоном, вельможами їхніми, які говорили: візьмемо собі в володіння святиню Божу. Боже мій, нехай стануть вони, як порох у вихорі, як солома перед вітром, як вогонь, що спалює ліси, як полум'я, що обпалює гори. Так пожени їх бурею Твоєю, гнівом Твоїм приведи їх у замішання, покрий їх безчестям, щоб вони шукали імені Твого, Господи. Нехай будуть осоромлені і застрашені навіки, і соромом своїм загинуть, і нехай узнають, що ім'я Тобі, Господь, і що Ти є єдиний Всевишній на всій землі. Які любі оселі Твої, Господи сил, жадає лине душа моя до двору Господнього, серце моє і тіло моє возрадувалося Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля вівтарів Твоїх, Господи сил, Царю мій, Боже мій. Блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе. Блаженний муж, який має заступництво своє у Тобі, в якого в серці дорога до Тебе. Ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води, законодавець покриває їх благословенням. Вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом в Сионі. Господи Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за 1000 днів. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників. Бо Бог є сонце й захист, милість і правду любить Господь Бог, і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять в чистоті. Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе.
Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова, Ти простив беззаконня народу Твого і покрив всі гріхи їх. Ти спинив весь гнів Твій, відвернувся від гніву ярості Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватися на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій від роду й до роду? Боже, повернися, оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою, Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму, преподобним своїм тим, що звертають серця свої до Нього. Так близько спасіння до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися. Істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася. Бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій, правда піде перед ним, і направить на путь стопи наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владика, прости беззаконія наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Маючи ліки покаяння, приступи, душе моя, зі сльозами, взиваючи лікарю душ і тіл, людинолюбче, визволи мене від тяжких моїх гріхів, прирівняй мене до блудниці, розбійника й митаря, і даруй мені, Боже, прощення моїх гріхів і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Митаревого покаяння я не наслідував, і сліз блудниці я не пролив, боюся такого свого засліплення і невиправлення. Ти ж милосердям Твоїм спаси мене, Христе Боже, як чоловіколюбець, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво пречиста, моли Сина Твого з небесними силами, щоб раніше кінця мого дарував мені прощення гріхів моїх з великої своєї милості.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Владико, чоловіколюбче, засвіти в серцях наших нетлінне світло Твого богопізнання, і очі розуму нашого відкрий на розуміння Твоєї євангельської проповіді, всели в нас страх блаженних Твоїх заповідей, що ми, подолавши всі тілесні пристрасті, провадили духовне життя і думали, і чинили все вгодне Тобі, Христе Боже наш, бо Ти єси освячення і просвічення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.